Ragazzi, тут собі переглядаю свої нотатки, що мої студенти, коли я роблю уроки, деколи записую, та що студенти не помиляються. Ось думаю, запишу ріл з цими моїми записульками, що я там записала. Тому давайте з вами разом протестуємо, чи ви теж помиляєтесь там, де і мої студенти, які приходять до мене на курс. Allora, як ви прочитаєте цей номер? Правильно вимовляється як 2024. Не 2000, 2024. Далі, що там у нас є? О. В чому різниця між pattinare і pettinare? Pattinare – кататись на роликах, на коньках, можливо. А саме pettinare – розчісувати волосся. Добре, йдемо далі. О!
Дивіться, класно. А, ні, то на наступний ріл. Давайте тут.
Entrare – це є що? Заходити, входити кудись, так? А як буде вхід? Entrata. Добре, молодці. А якщо дієслово uscire – виходити, вихід, ми скажемо uscita, uscita. Різниця між parlare і dire. Parlare – говорити, а dire – казати, чи parlare – розмовляти, а dire – казати. Camminare – passeggiare, camminare – ходити, passeggiare – гуляти. Ну, поки це. Як пройшло?